8 листопада 2011 року вийшла 21-ша повнометражка по всесвіту Барбі «Барбі. Ідеальне Різдво». Тут ми вперше бачимо Барбі з її трьома сестрами, які мають провести незабутнє Різдво в колі тітки та їхніх друзів. Але все з самого початку йде не за планом. І поки ми готуємось поринути у різдвяну історію Барбі, я хочу поділитися з вами чимось дуже атмосферним, ароматами, які створюють настрій не гірше, ніж сам мультфільм. Зараз у мене на руках є мініатюрки від українського бренду парфумів Away Today. Братани, вони з Ужгорода. І знаєте що? Ці парфуми не лише круто виглядають, але й мають приємні ціни та різний міліметраж. І так як я не я, якщо не створюю якогось прикола, зараз перед вами буде представлена асоціація цих ароматів з різними мультфільмами Барбі, які ми вже подивились. Mood Swings. Аромат кориці, ванілі, мускатного горіха та цитрусів. Наче період зими на весну, коли вже сонячно, але ще не тепло. Для мене це момент з Барбі та Лускунчика, коли герої заходять у зруйноване цукрове містечко у світі принца. Кориця для печива, цитрусові квіти як символ весни, така надія на краще майбутнє. Love Story. Фіалка, кардамон, троянди, квітковий аромат. Чомусь, чуючи цей запах, я уявляю себе у павільйоні 12 танцюючих принцес. Це просто вибух квітів, наче сам розпал цвітучого сезону. І знаєте, навіть якась нотка магії. Cherry Wine. Солодка спіла вишня, ваніль, ноти жасмину та троянди. Це просто атмосфера на балу майбутнього короля Франції з Барбі та Три мушкетери. Тут відбудеться вирішальна битва дівчат за майбутнє своє і своєї рідної країни. Wildest Dreams. Ноти імбиру, манго, цитруса з кавою. Для мене це момент, коли Роз Барбі, принцеса острова, вперше вступила на людську землю з цивілізацією, з людьми. Вона принесла солодкий аромат джунглів, а вони змішали його з запахом кави та спецій, наче вони хочуть забрати її собі. Twisted Story – солодкий трав'яний аромат з нотами сливи. Було важко оприділитися, але цей аромат переносить мене на місток перед Кришталевим замком у Барбі та Діамантовий замок. Там з вікон чується музика німф та сміх щасливих людей після перемоги над злом. Sweet Escape – ваніль, весняні квіти, спеції та цитрус. Для мене це настільки сильний запах дитинства, він наче переніс мене в той день, коли я вперше подивилася Барбі, принцеса та жебрачка. Щось таке рідне. І наче зараз ці дівчата почнуть співати про свої відмінності прямо в мене під носом. Я на тій площі стою. Golden Days – шафран, фіалка, цитрус. Цей аромат мені нагадує лише одне у моєму житті. Я впевнена, що так пахне мадам Готель з Барбі та Рапунцель. Sunday Morning. Це запах сандалового дерева, такий землянистий, трав'яний і наче ноти фіалки. З цим ароматом я відчуваю себе Одет з Барбі Лебедине озеро, наче я вперше зайшла в той ліс магічних звірів. Це просто аромат танцю та впевненості, що мир не за горами.
Self-Made. Ваніль, перець, бергамот. Я думаю, що саме так пахла Делансі з Барбі Академія принцес. Вона залишала після себе цей квітково-ванільний аромат, що змушував всіх учениць обертатися в коридорах. Манго танго. Солодкий тягучий аромат манго, лотоса та жасмину. Це трилогія Барбі Країна фей. Так пахне Еліна, тому їй і довіряють всі підряд. І, можливо, тому вона і є моя улюблена героїня Барбі. Ви, як глядачі, цього не знаєте, але в своєму повсякденному житті я прагну стати вишнею. Тому моїм улюбленим ароматом став саме Cherry Wine, і він є тепер у мене в повноцінному форматі. Коробочку ви бачите на фоні, мені дуже подобається коробочка. За допомогою усіх цих ароматів ви зможете собі створити справжній парфумерний гардероб для різних подій. От все, пахнючимося і йдемо в різні мультфільми Барбі, ви мене зрозуміли. Знайти всі ці аромати ви можете у інстаграмі та на сайті Away Today. А за промокодом Барбі буде діяти мінус 15% знижки. Тому, якщо ви хочете пахнути як Делансі або навіть мати схожий аромат до мене, посилання та вся інформація буде у описі відео.
А ми погнали до мультфільму!
Все починається у дуже гарному і дуже рожевому будинку родини Барбі у Малібу. Барбі з сестрами Скіпер, Стесі та Челсі збирають речі для подорожі у Нью-Йорк, де вони будуть святкувати Різдво в колі найближчих. Звучить пісня, в якій кожна з дівчат співає про свої плани на поїздку. Челсі мріє відвідати зоопарк, Стесі кататися на ковзанах, Скіпер планує зустріти своїх друзів, які є музикантами, і вони мають виконати її нову пісню. А Барбі відвідає шоу на Бродвеї. Я признаюся вам чесно, коли я дивилася цей мультфільм для відео, я ридала на моменті, де Скіпер розказувала про свою мрію, що от вона приїде, її друзі, які є в популярному гурті, заспівають її пісню, і нарешті вона чогось доб'ється сама. Це дуже великий момент для неї, я тупо ридаю. У всіх свої мрії та сподівання на цю поїздку, та все починає йти не так з самого початку. В цьому мультфільмі у Челсі такий прикол, вона копіює все, що робить її старша сестричка Стейсі. Літак дівчат зупиняється через погані погодні умови. Кен з казкова країна моди повернення. Ви не розумієте, це такий момент для мене. Я така, о боже, Кен, це ти. Барбі такій самій дупі. Ха-ха. Зупиняються вони у Рочестері, штат Міннесота. Це приблизно 17 годин на машині до Нью-Йорка. І Барбі вирішує їхати в страшний снігопад у Міннеаполіс, де є набагато більший аеропорт і можливість потрапити у Нью-Йорк. Та, походу, дівчатка заблукали. Через ще більше погіршення погодних умов і те, що дівчатка заблукали, вони зупиняються у готелі Таненбаум. І тут у тому готелі розкривається якась дуже чарівна картина. Під пісню Крісті Клаусон, власниця, розповідає про прикраси, подарунки і веселощі, які зараз панують у готелі. Та через дивні навушники для комунікації працівників у вигляді гострих вушок, Челсі вірить, що цей готель – майстерня Санта-Клауса.
Дівчата зупиняються тут на одну ніч, в надії виїхати завтра, але через ще одне штормове попередження дух Барбі падає. Вона не впевнена, чи зможе зробити сестрам ідеальне Різдво. Хто у своєму здоровому розумі поклав таку відповідальність на 20-річну дівчину? Уявіть, вона мого віку. Я би не змогла доглядати зразу за трьома малими і їхати з ними в Нью-Йорк. Наприклад, дивіться, Скіпер від 16 до 14 років, Стейсі, можливо, від 12 до 10, а найменшій це взагалі, можливо, вона старша за 6, можливо, їй взагалі 6. Це стільки обов'язків на дитину, де їхні батьки? Що відбувається? Чому їхні батьки цього не роблять? Чому вони не везуть їх незрозуміло куди? Це перший мультфільм, в якому мені пояснюють концепт реально, що от в неї є три сестри, а не одна сестра, яка появляється тільки в одному мультфільмі і більше її ніде нема. І вона появляється в деяких моментах, де Барбі практикує якісь танці, малювання, балет, все ще щось. І тут я розумію, що їхні батьки гімно. Це єдине, що я можу сказати. Пісню Барбі чує Крісті і радить Барбі загадати бажання. І та загадує, у них має бути ідеальне, чудове Різдво. Зранку ми дізнаємося, Різдво завтра, а дівчата через заметіль застрягли тут. Вони не зустрінуть тітку Міллі з Парижу, не побачать своїх друзів. Барбі вішає шкарпетки для подарунків, які вона забрала з дому, бо вони залишаються на деякий час. З вікна номеру дівчата бачать оленів Санти, але це виявились собачки з обручами в виді рогів. За цими собачками доглядає готель, тобто вони самі з притулку, але готель на свята їх бере до себе, вони роблять різні шоу, люди проходять і собі всиновлюють цих собачок. Челсі не покидає думка, що це майстерня Санти. Стейсі та Челсі йдуть бавитися з собаками, і Челсі все копіює, що дуже злить Стейсі. Та кричить на Челсі і злісно йде, а зла Челсі зустрічає милого собаку Руді з санчатами. І починається хаос через білку. Зима на вулиці, сплячка, не чули. Челсі летить на санчатах, не зрозуміло куди, а за нею біжать її старші сестри. Відбувається монтаж погоні, і знаєте, для мене він настільки веселий, що я би теж хотіла так покататися на санках. Вони в кінцевому результаті всі їдуть з такого величезного горба, і я просто така, блін, я теж так хочу. Дівчата нарешті зупиняються біля справжніх оленів. Один з них вітає дівчаток і наче хоче, щоб вони пішли за ним. Олені приводять дівчат до рожевого ангару, і це просто рай з подарунками. Челсі думає, що це сарай Санти. Я так сміюся з цього, уявіть, ви собі йдете і ви бачите величезну будівлю, такі, о, стайня Санти, сарай Санти, це просто та... Підколи. Барбі оправдовує ці подарунки подарунками, які підготовлює готель Крісті. І по дорозі назад між дівчатами розвивається битва сніжок. Вони веселяться, не будучи в Нью-Йорку. Після цього сестри знаходять музичний гараж глибоко в лісі з гуртом. Вони фанати блогеру Скіпер. Ці хлопці нагадали Скіпер гурт її подруги, які мали грати її пісню. Та Барбі пропонує Скіпер виступити з хлопцями у готелі сьогодні ввечері. Все місто збереться подивитися їх, якщо Крісті їх покличе. І Скіпер погоджується, але Тут стається такий прикол, вона хоче все зробити сама, тому вона каже, що мені не потрібна допомога ні твоя, ні твоя, ні твоя до своїх сестер, і вона має це все робити. Але в неї репетиції, вона має вирішити з декораціями. Тут Стейсі і Челсі мають показати виступ з собаками, це все має бути організовано, але в неї немає на це часу. Я вважаю, що у Скіпер є якийсь такий комплекс щодо того, наскільки Барбі успішна і наскільки вона все може зробити сама, на відміну від Скіпер. Скіпер не може так багато робити, як Барбі, тобто вона не може влаштовувати всі ті круті штуки, як Барбі, і це давить їй на її гордість. Саме в цей момент вона відчула, що в неї є можливість засяяти самій, але чи вона впорається з таким, от я не знаю. Скіпер хоче бути самостійною, як Барбі, але стільки всього потрібно вирішити, і це давить на неї. Вона кричить на Челсі, Стейсі її додавлює і та кудись йде. Барбі пояснює Скіпер, що в неї завжди була допомога. Навіть показ мод тітки Мілі їй допомогли зробити. Сестри говорять по душам, поки одна скажена білка, яка давно мала бути в спляшці, створює хаос з собаками. Вся підготовка зруйнована. Скіпер в розпачі, тому що все зруйновано. Але зараз дівчат набагато більше проблема, тому що Челсі немає, починається дуже сильний снігопад і йде ніч. Їм потрібно знайти свою молодшу сестру, і вони йдуть на пошуки. Поки вони йдуть, шукають, сліди санчат, на яких їхала Челсі, починають заметати снігом, і вони не знають, куди їм йти. Але тут у Барбі, як старшої сестри, нарешті приходить геніальна ідея, і вона вирішує, що Челсі, скоріш за все, пішла лише в єдине місце, яке вона знає помимо готелю, і це рожевий сарай. Ну, вони всі туди йдуть. Сестри знаходять Челсі і кажуть їй, що люблять її попри все. І я знову плачу. Скіпер говорить, що незважаючи на відміну концерту, це Різдво для неї ідеальне, бо вони всі разом. Вийшовши зі стайні, дівчата бачать сліди, які ведуть їх у ангар. І там дуже крута сцена, а ще шкарпетки з подарунками дівчат. Дядько Крісті забрав усі подарунки і запропонував племінниці зробити свято у ангарі. Приходить час свята, і Стейсі з Челсі показує шоу з собаками з притулку. Барбі роздає какао при вході. Виступ Скіпер близиться, вона буде співати свою пісню перед публікою вперше. І пісня йде про те, що неважливо, яке погане життя, якщо у вас є хтось поруч і підтримує вас, у вас є більше, ніж потрібно. Братани, я за цей мультфільм виплакала всі сльози, які в мене є. У мене таке відчуття, що в мене зараз таке, знаєте, мені треба попити водички і ще поплакати. Скіпер запрошує на сцену сестер, щоб закінчити пісню з ними, а жива трансляція виступу б'є всі рекорди. В кінці до дівчат приєднується їхня тітка Мілі, і тут у неї такий сильний французький акцент, о, мати. Та тут Руді вибігає на вулицю, там з'являється величезна прикрашена ялинка, і всі присутні співають фа-ла-ла, і Челсі говорить, що ялинка – це магія, але магія – це те, як ці дівчата стоять в дуже коротких платячках без рукавів, в мороз на вулиці в сніг. Оце магія для мене. Всі щасливі, все добре, кінець. Це просто 10 з 10. Я люблю цей мультфільм незалежності від того, які він в мене дивні відчуття викликав в дитинстві, тому що, знаєте, коли ти привикаєш до якихось магічних, неймовірно гарних Мультфільмів, де щось все-таки точно магічне відбувається, і нам не говорять, типу, ха, магії нема, а тут магія відбувається, а нам постійно такі, о, магія є, дивіться, магія. Я в дитинстві, коли його дивилась, у мене було дуже дивне відчуття. Тобто, щось з ним не те, і я вважаю, що це через те, що в своїй голові я вважала Барбі досить молодою дівчиною, яка просто розвивається по своїй кар'єрі, живе своє життя, а тут, виявляється, в неї є три молодші сестри, за якими вона має доглядати, бо їхні батьки непонятно де. Зараз, на даний момент, все супер, все класно, мені подобається лише крім їхніх батьків, які не зрозуміло де. Але я обожнюю цей мультфільм, і він просто, знаєте, такий. Саме це треба дивитися, коли ви хочете різдвяний настрій. Я знаю, що зараз літо, що зараз температура не зрозуміло яка, але різдвяний настрій – це те, що вам потрібно. Ще такий прикол, що я дуже часто бачила себе у Челсі, коли була маленькою, тому що в мене є дві старші сестри. І знаєте, я така, о боже, їм приходилось за мною доглядати. Дякую за те, що ви є. Хоч зараз і не зима, і не заметіль, і до зими нам ще трошки треба почекати, що взагалі було. Хоча холодно може бути в будь-який момент, а от до зими треба почекати. Я все одно ставлю цьому мультфільму 10 з 10 і раджу вам його подивитися. А зараз ми поговоримо про те, що мене бентежить. Батьки дівчат. Де вони? Ми у мультсеріалах Барбі у минулому відео дізналися, що батьки дівчат двоє як науковці, але вони науковці в різних сферах. Тобто батько дівчат, він більше археолог, а мама дівчат, вона більше по технологіях, по розвитку, знаєте, різних технологій, які можуть бути нам потрібні в майбутньому. Але чому вони не зі своїми дітьми на Різдво? Хіба Різдво – це не сімейне свято? Я кожного року їжджу на Різдво до своїх батьків, тому що Різдво для мене – це сімейне свято. А якщо для вас Різдво не сімейне свято, я ще вважаю, що цей мультфільм був створений, щоб потім кинути на нас Барбі «Життя в будинку мрії». Тобто цей мультсеріал, і тому нам представили зразу трьох сестер, тому що в ляльковому світі вони існували, в них є певна різниця в віці, тобто всі такі справи, всі такі штуки. А от у мультфільмах Барбі нам переважно показували Келлі або Келсі, така дівчинка маленька. І я не знаю, чи вона вважається сестрою, чи вона вважається як маленькою дівчинкою, над якою Барбі піклується. Наступне, про що я би хотіла з вами поговорити, це про дивні магічні моменти, які відбуваються. Перший магічний момент, який відбувається, це те, що Барбі загадує бажання, що вона хоче дати своїм сестрам чарівне, чудове, ідеальне Різдво, і вона справді дає його, тому що їй допомагає містична магічна сила. Перший момент, який мене збентежив цією містичною магічною силою, прям це збентежив, прям я не зрозумію як, чому і навіщо, це ось цей момент, де дівчата знаходять ангар, і він перетворюється в гарну сцену для виступу Скіпер, і там Висять їхні шкарпетки для подарунків, які висіли в їхній кімнаті. Може, Челсі була права над тим, що вона думала, що дядько Крісті, власник цього готелю, він є Санта-Клаусом. Тому що я тепер так думаю. До того ж те, як магічним чином тітка Мілі все-таки прилетіла, це мене теж дуже бентежить. Дівчата не могли вилетіти, а ти прилетіла як? Коли, звідки, навіщо? Що? У цьому мультфільмі у нас устаканюють те, що Барбі акторка, Барбі робить всі ці штуки, і все, що відбувалося в попередньому мультфільмі Барбі, це все-таки вона знімалася в кіно, а якщо вона не знімалася в кіно, а була з собою, це були моменти з її життя. Тобто, от, наприклад, показ тітки Мілі, яка тітка Мілі існує. І коли я була маленька, і тут появляється тітка Мілі, я така: Мілісента! Що тут робиш? Для мене це був шок інформація, я не могла це сприйняти в своїй голові, що вона тут робить, що відбувається, що вона тут. Тому що в моїй голові це все різні були штуки. А зараз, коли я вже виросла і ти розумієш, що це просто воно все між собою пов'язане, мене це бентежить. Мене це бентежить. Загалом, мені дуже сподобався цей мультфільм. Він непоганий, є магія, є родинні зв'язки і, знаєте, мені дуже близько до серця, що в неї є сестри, бо в мене є сестри. Це реально хороший різдвяний мультфільм, який можна подивитися. Дякую вам за перегляд і дякую, що чекнете парфюмерію Away Today. За промокодом Barbie буде мінус 15%. Все внизу. Мені взагалі дуже подобається їхня стилізація і аромати дуже довго тримаються. Я вам скажу так, аромати реально дуже довго тримаються, тому що я попшикалася одним ароматом ще вчора, десь приблизно по обіді, і коли я сьогодні зранку просиналася, хоча я і приймала душ всі такі штуки, я все одно чула цей аромат на собі, і я така: магія! Як в цьому мультфільмі? Все пов'язане, все пов'язане. Ще раз дякую за цю підтримку, увагу на попередньому відео про Барбі, тому що я дуже переживала, що ніхто його дивитися не буде, бо воно дуже велике. Але багато людей казало, типу, я хочу ще. І я така. А так, слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна нас понад усе. Ми побачимося з вами у наступному відео, яке вийде наступного тижня. <laughs> Вау! Я повертаюся в графік! <laughs> Всім дякую за увагу.